Скільки себе пам'ятаю, користувачі завжди очікували на дешевий iPhone. Але як той виходив, чомусь розчаровувалися, бо всюди зекономлено. Корпус ми вже бачили, того нема, сього нема, але минав час і все одно купляли. Більш того скажу, телефон ставав народним улюбленцем. Це я про лінійку SE кажу. XR теж туди можна записати, але цих назв сьогодні в програмі майже не буде, бо новий iPhone вирішили назвати iPhone 16e. Подивимося, що там і як. Починається все з того, як Тім Кук розповідає про те, який iPhone дивовижний пристрій і як новий iPhone дасть можливість ще більшій кількості користувачів доторкнутися до їхнього штучного інтелекту. І ось вона, новинка, назвали iPhone 16e. Чому E? Як завжди, здогадуйтесь самі. Може economy, а може й expensive. Ціни покажуть в кінці. Процесор A18, останнє покоління кристалу, проривна автономність, Fusion камера 48 мегапікселів, одна, зате яка, iOS 18 з усіма фішками ШІ, щоправда, поки що тільки англійською, і ті ще далеко не всі, що обіцяли з минулого літа. Тепер дизайн міцний та красивий, каже Тім, але ми то знаємо, що він насправді звичайний та знайомий. Це iPhone 14, тільки з однією камерою, USB-C та лише двома кольорами – чорний та білий. Ще Action Button замість гойдалки гучності, кнопки Camera Control немає, як і острівця, що замінили старим добрим чубчиком. Хоча добрим чи ні, скоріше справа смаку. Такий собі новий родич лінійки iPhone 16 найбільш доступний за ціною, але, звісно, з Apple Intelligence. Це я цитую Тіма Кука. Переходимо до продуктивності. Apple не стала економити на чіпі, стоїть A18, останнє покоління процесорів Apple. Зрозуміло, що цього вистачить для всіх задач, від соцмереж та ШІ до важких ігор. І фірмові порівняння під'їхали. Телефон на 40% швидше за iPhone SE останній та на цілих 80% швидше за iPhone 11. Як завжди, порівняли равлика з гоночним болідом. Зрозуміло всім, хто переміг, це ясно, ми віримо Apple, A18 рве. Важливий нюанс, про який промовчали на презентації, це те, що найімовірніше iPhone 16e отримав ті самі 8 ГБ оперативної пам'яті, що й iPhone 16. Це потрібно для стабільної роботи фішок штучного інтелекту, яких, нагадую, поки нема. Ну і в цілому приємно ж. Хіба ні? Натомість забрали одне графічне ядро, тут їх 4 замість 5, як в iPhone 16. Чи означає це щось погане? З моєї точки зору, ну, майже ні. Звісно, неприємно, але таке вже ми бачили, коли у Apple є якісь браковані процесори, вони просто замість того, щоб їх викидати, Здувають пил та вперед працювати в нових пристроях. Таке ми вже бачили серед іншого в макбуках, і моя думка, цього не буде дуже сильно помітно, особливо коли мова йде про смартфон. Вперше в айфонах Apple встановлює власний модем зв'язку, називається він C1 для LTE та 5G. Гучні заяви: найбільш енергоефективний модем в айфонах ever. Якщо працюватиме так само добре, як і модеми Intel, які Apple переважно використовувала раніше, то погіршення зв'язку не очікується, натомість має збільшитись автономність, що вже значно цікавіше. Враховуючи, що саме перехід на власні процесори свого часу нормально так бустанув батарейку, є ймовірність, що те саме відбудеться і з модемом. Можливо, він теж якось зробить свій внесок у батарейку. Власне, про батарейку далі у презентації і говорять. Apple вкотре перекомпонувала все всередині, щоб звільнити місце під батарею. Результат – аж 26 годин відтворення відео. Це хоч і безглузда метрика, але це на 4 години більше, ніж у звичайного iPhone 16 і лише на годинку менше, ніж у 16 Pro. Ну, звучить прямо як наче цього більш ніж достатньо. Ні? Тут, звісно ж, USB-C роз'єм і відповідний плетений кабель у комплекті, ймовірніше за все, і все. Це також означає, що ми остаточно кажемо папа Lightning, бо із виходом 16e з сайту зникли iPhone SE та iPhone 14. Звісно ж, це звичайний USB 2.0, інакше і бути не могло. Також є бездротова зарядка, не MagSafe, а звичайна. Тут, знову ж таки, кому як. Мені от, наприклад, на MagSafe байдуже. Якщо вам ні, то я думаю, для вас обов'язково зроблять чохли з оцим от малюнком, і ви отримуєте свій магнітний конектор так чи інакше. Далі нагадують, яка прекрасна iOS 18, так багато всього можна робити, безліч застосунків і бла-бла-бла Apple Intelligence. Багато з того, що навіть у цьому відео показують, ще повністю не працює, а те, що працює, лише англійською мовою. Начебто навесні почнемо хоч щось бачити на власні очі, а поки лише обкладинка. І ось стільки нових мов з'явиться у квітні. Я з цього списку знаю приблизно 0. А ви? Далі нам швиденько нагадують, що можна робити за допомогою Action Button, відкривати додатки, вмикати ліхтарик, камеру або камеру ШІ. Виглядає красиво, доступність відсутня. Маю на увазі останнє. Тепер детальніше про камеру. Ще раз, це сенсор на 48 мегапікселів, так звана Fusion камера 2 в одному. Судячи з усього, така сама, як і в iPhone 16, принаймні вміє майже те саме. Є 2х цифровий зум, портретний режим, нічний режим, надширококутної камери немає, а отже немає і макро. Якщо пройтись прям по дрібницям, портрети дефолтні, без можливості зробити портрет зі звичайної фотки й обрати фокус, фотографічні стилі не останнього покоління, немає просторового фото та відеозахоплення. Це все якби і не обов'язково, але оце от дрібне жлобство від Apple Ну, вражає кожного разу. Відео тут прекрасне, як і на будь-якому iPhone, 4К, 60 FPS, проте зйомки з кіноефектом немає, як і режиму швидкий рух, тобто важкої стабілізації теж немає. Фронтальна камера 12 мегапікселів, така сама, як на будь-якому iPhone 16, включаючи Pro, і це прекрасно. Слідом нам показують, що в бюджетному iPhone тепер є Face ID. Ще один момент, коли прощаємося. Тут вже і Touch ID, якого в офіційній лінійці iPhone наразі немає. Чи буде колись ще? Питання відкрите. Захищений від води та пилу, а також від цукерок та спагетті з мітболами за стандартом IP68. Дисплей захищений склом Ceramic Shield, але минулого покоління, гірший за iPhone 16, іншими словами. Кольори я вже згадував, а покриття матове – це приємно. Принаймні, мені б сподобалось, якби я цей смартфон купляв. Хочете інші кольори? Для вас є чохли, але офіційних не так багато і коштують вони недешево. Краще, як завжди, купувати від сторонніх розробників. Наостанок про Crash Detection та супутниковий зв'язок, вони просто є і тут теж. І, звісно, класичний слайд із резюме ключових нововведень можете ставити на паузу та розглядати. Це все, з вас 599 зелених, точніше, саме від такої суми починається цінник у США. У порівнянні з поточною лінійкою виглядає так: на 200 дешевше за звичайний iPhone 16 і на 400 за версію Pro. Можна ще зайти на сайт Apple, подивитися європейські ціни і заодно дізнатися, що пам'ять на вибір 128, 256 або 512 гігабайтів за 700, 829 та 1079 євро відповідно. В моєму розумінні це не категорія бюджетних смартфонів, нехай там що Apple не казала, але одне точно, це найдешевший iPhone зараз в актуальній лінійці. Раніше таким iPhone був iPhone SE, він коштував, якщо пам'ятаєте, на початку 400 баксів, потім дорожче, дорожче, дорожче. І от ми дійшли до того, що ціна за вхід <laughs> коштує 600 баксів, це для США, і 700 євро це для Європи. У презентації не сказали, а це важливо для багатьох, що екран тут теж 60 Гц. За якістю такий самий, як у 14-го, тобто тьмяніший за той, що в 16-му, у середньому на 300 ніт та без пікової яскравості на сонці у 2000. Це все. Висновки. Мій тейк такий. Зараз з нього всі посміються, скажуть, що інновації не завезли, що ми таке вже бачили, корпус старий, але мине час, ціна трохи впаде і стане зрозуміло, що iPhone є iPhone. І повірте, знайдуться люди, і я думаю, що їх буде багато, які просто захочуть смартфон від яблука, щоб сучасне залізо, нормальна камера, батарея і все. Підуть, куплять, і з того дня найближче 2-3 роки не будуть думати про покупку нового. Мені здається, я це знаю, бо сам така людина в середньому годин 8 на день у будні і трохи менше по п'ятницях, коли користуюсь саме попередником iPhone SE Третього покоління. І якщо завтра до мене підходить шеф і каже, на тобі замість нього екран побільше і не так погано тримає батарейку, чесно, інше ролі грати не буде. Тому ясно, навіщо він, ясно для кого він, не ясно лише, чи ця людина ти. Я – ні. У мене основний 16 Pro. Огляд, до речі, ще актуальний. На цьому все. Давайте продовжимо розмову в коментарях, якщо хочете. Дякую вам за перегляд, приємного вечора та тихої ночі.